Renault Trafic. Максимальна база, свіжо пригнаний з Голландії. 18 рік чистий, кінець 18 року. З пробігом, оригінальним пробігом 94 тисячі. Ну, вважайте, що 95. Бо там вже 94 980. От. Так. Колір. Це не жовтий, а цей горчичний. Брали його на фірмі, яка торгує запчастями. Оцей Continental. Так, на машині зразу кажу, без жодного підфарбування. Ніде немає ні подряпин, нічого не фарбувалося. Резина там процентів 30 зносу. Дуги по наворотах. По наворотах. Так, круїз, камера заднього виду. Зараз скажу, там парктроніки чи є ззаду. Є парктроніки. А оце є камера. Оця. А тепер ще є отакі замки. Бачите, возили запчасті. Вони якісь дорогі запчасті. Ну, які б вони не були дорогі, його нагрузи тут 100 кг запчастей пару тисяч буде. І тут замок. Я вже не знаю, якщо захочете, то якщо він вам не потрібен, то знімете. Дуги, то хай вже будуть. Нас вже просили ці дуги, $150 давали. Не, не хочемо знімати, ну, там мороки. Так, показую машину. Так, показую, що я, може, щось не доказав. Що не доказав? Дивіться. Рівна. Що справа машина рівнюсінька, гарненька. Рівна машина, що зліва. Фари, подивіться, на 94 тисячі не посічені. Капот не посічений. Це просто їздила там десь з одного складу в другий склад десь чи на сервіс. Скоріше всього на сервіс, склада на сервіс привозила запчастинки. Так. Лобове ціле. По склі 18 рік. Мультируль. Оце парктроніки, оце якийсь горний тормоз. Оце задня камера заднього вигляду. Кондиціонер працює, круїз працює. 94 927. Оригінальний пробіг. Зараз вам заведу машинку. Ай, треба сісти. Треба сісти. Ой.
Так, ще є бортовий комп'ютер. Поняли, як заводиться? З полтика. 1,6 мотор 90, 92 кВт. Це буде так, як 92 Renault Master або Sprinter 313. О, пальцем заткнув даже. Так. Все. Оце завів машину, зараз ще відкрию капота. Бачите, які замки. Але бачите, вони відкручуються. Якщо не буде треба, ну візьмете якусь тут наклеєчку, зробите вон, і все. І тут відкручується. Але завжди пригодиться. Треба, не треба. Воно десь щось може ценне будете вести. Так, показую. Будка всередині. Як новенька. Отакі дошки ці. Ну, дошки, дошки як дошки. Таке воно заводське було. Щось тут якусь розпорку поставили, не знаю, що вони тут там. Якусь. Так, арки рідні. Чуть-чуть зашаровані, підлога рідна, карти рідні. Отам є одна ніша, є друга ніша. Що треба щось туди вже таке якісь дошки положити чи якісь труби положити, то ще там буде метр туди вперед. Так, все. Все, тут все ясно. Тут все ясно. Тут все ясно. Так, фонарі цілі, задні стопи цілі. Машина, так як на 94 тисячі. Технічно справна і без жодної технічної проблеми. От. А тепер зараз ще відкрию капотик. Ще покажу вам моторчика. Отут підлога, бачите яка? Ну як яка? Як на 94. Це її рідні педалі, ніхто її не міняв. Це її і оце коврики її рідні. Оце сідушки ніде не протерті, не продерті. Ну, може би їх треба було б похімічити трошки, але ж нормальні і так. От. Все, склопідйомники є. Тепер мені треба знайти, я не знаю, як воно тут відкривається. Я таких. Опа. Все. Дивіться, як працює мотор. Краще він, я думаю, вже не може працювати. Так що ось така ситуація. От.
Все в порядку, жидкость є. Все в моторі як новеньке. От. Ну і все. Фари всі рідні. Ця і ця. Зразу вам наголошую, щоб не було якихось там, бо будуть знову мені казати, що взяли машину, да вона могла бути і бита, чи що-небудь там, чи з якимись технічними проблемами. Машина прийшла без жодної технічної проблеми. Взяли її через знайомих. Оце таке діло случаю. Якщо ви зараз подивитесь всі мої машини, всі он машини з цього Швеція. От. Це старих, як говориться, запасів. Ще колись, коли я їздив на Голландію, це нам виставили машину. От. Чиста, акуратна голландська машина з оригінальним пробігом. Так, на машину там є РДВ на 87 тисяч, хто розуміє, що таке РДВ. І мені краще, я ще там зроблю номер, не зроблю, сфотографую номер кузова. І мені краще, щоб ви пробили цю машину. От. Оце номер кузова. Якийсь. Оце номер кузова. Краще, щоб ви навіть на сервіс, може, десь їздили, по РДВ подивитеся. Ну, розберетеся. От, бо це серйозна заявка 94 тисячі. А раз серйозна заявка, то і ціна, як будь-то би і нормальна має бути. Ну, ми її. Я не дуже так розбираюся, бачите, ніде ні одного трафіка немає. Я не дуже розбираюся в цінах цих трафіків. Ну ми його, як будь-то би і недорого брали. І я його брав за пробігом. От. Так що кому треба такий автомобіль, то звертайтеся. От. Удачі вам в покупці автомобіля.